Зібралися у неділю файно у горах три гуцульські мисливці. Ну, та й випили так по порційці, та й зачали балакати, хто што за тиждень уполював. Один каже: «Я ходив, лазив горами, каже, на дика, дикого кабана, каже, попав, пси по сліду найшли. Каже, ну, стрілив, за п'ятим разом попав і таки вбив, каже, але було страшно, кабан моцний страшне, бив тими кулями моцними, бо таке відлітало від нього». Другий каже: «Я оленя, каже, такого великого, Боже, каже, застрілив, старого, роги, каже, такі мав 2 метри в ширині». А третій штось мовчить. Вони кажуть: «Василю, што мовчиш, а ти што вполював?» Каже: «Ай, хлопці, я, каже, пішов з псами тоже, пішов у ліс, але пси десь втекли, а я, каже, подивився, а то сліди ведмедя. Я, каже, по сліду йду, йду, кілометр горами, потічок перейшов, знов сліди, йду, чую, мене срати приперло. Я, каже, сів я, та й серу, серу, та й дивлюся, што це, якісь мурашки вже лазять, та й перейшов на друге місце, та й знов серу. Аж чую, ззаду штось чамкає. Я сі обертаю, а то ведмідь моє гімно їсть. Вони кажуть: «Ну што, ти взяв рушницю, його застрілив?» «Ні, каже, хлопці, я срав, поки він не наївся».